М, Є великі нагрузки, навантаження, які дають можливість розкритися е, фізично та психологічно. Ти- Тобто є можливість якогось росту над собою і розуміння того, що в тебе є, є люди, на яких ти можеш покластися. Тобто це братерство, воно, якщо в якомусь соціальному житті його нема, то тут можна його знайти і отримати вплив на себе, що от не тільки я можу е, і хочу щось робити для держави. Інколи ти за- задумаєшся про те, що, може, десь ти втомився, і тут е, побратими е, починають е, розповідати, що там якісь історії, і ти думаєш, блін, треба ще трошки попрацювати, чи е, на що ти задумаєшся про те, щоб спинити себе або перепочити. Мотивація — це слово таке, воно приходить і уходить, ну, якщо ти воюєш. Але так, е, ти мотивуєшся тими людьми, які монотонно роблять свою справу і с- не думають, що я втомився. Вони постійно в очазі е, війни і постійно гартують себе цим. Тому хочеться брати приклад і не відставати від них.